Обласне телебачення «Галичина» – це програма «Про головне в деталях». І ми сьогодні будемо говорити з гостею нашій студії. Це є Оксана Савчук, народна депутатка України. Ви працюєте в комітеті з питань транспорту та інфраструктури. Вітаю вас.
Вітаю вас та всіх наших глядачів.
Слава Україні, говоримо ми, і так само відповідаємо героям слава.
Героям слава!
Так, а чому я так розпочинаю? Тому що глядачі, котрі дивляться обласне телебачення «Галичина», вони вже помітили, що у нас на екрані розміщений QR-код, за яким треба перейти і дізнатися усю інформацію, що стосується переказу коштів і підтримки цього проекту, який зараз стартував. Це є спільна ініціатива обласного телебачення «Галичина» та Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Про що мова? Ми збираємо кошти на оздоровчий центр «Тепло крилатої душі», який заснувала мати пілота, героя України Степана Тарабалки. Всю інформацію отримаєте за QR-кодом. Ще анонсую, 12 травня буде великий концерт, на який вас запрошуємо. Назвали ми цей концерт «Сила матері». Там зможете так само безпосередньо переглянути виступи артистів, котрі долучилися до цього концерту, і так само задонатити і підтримати цей оздоровчий центр. Це наш перший великий спільний проєкт обласного телебачення «Галичина» та Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Ми робимо все для того, щоб здійснити мрію матері героя, який віддав своє життя за нашу державу, який загинув за Україну. Ну, а тепер вже повертаємося до вас, пані Оксано. Важлива справа те, про що я говорив, і сьогодні будемо говорити ми з вами і про ті справи, котрі робляться зараз у Верховній Раді України.
Однозначно.
І ми розуміємо, що на першому плані у нас питання закону про мобілізацію. Хоча так всі чекали, що буде закон і про демобілізацію, і десь навіть кажуть, що це трохи десь деморалізувало наших військовослужбовців. Що ви скажете, як то кажуть, з перших уст щодо цього законопроекту? Бо я знаю, що ви якраз, власне, не підтримали виключення того речення щодо демобілізації. Чи будемо ми очікувати на той новий законопроект, який буде дозволяти нашим військовим повернутися до мирного життя або хоча б перепочити? Давайте про нього поговоримо, бо про нього говорять всі, про закон, що стосується мобілізації, який, до речі, десь за 2 тижні вже має вступити в дію.
Усі. Я тільки декілька слів, напевно, скажу, тому що дійсно в вашій студії, в телебаченні, з усіх моментів, де люди черпають інформацію, напевно, про це було сказано. Я лише скажу, напевно, що в першу чергу я вважаю, що все те, як Починалася історія з цим законопроектом, починаючи від грудня місяця, коли Кабінет міністрів це вніс, і постійно це робив Кабінет міністрів, це була завідомо провальна історія, яка тільки деморалізувала українське суспільство. Мені складно сказати, кому з українців це було вигідно, мені здається, що нікому. От москалям було вигідно, щоб в нас була деморалізація, щоб ми мали великий потік інформаційної внутрішніх розколів. Це вигідно Росії, тому що це послаблює наш моральний дух. Але точно це не вигідно Україні. Також я хочу сказати про те, що насправді мене засмутило, коли військовослужбовців, бойових комбригів, потужних людей, де героїв України, серед них були герої України, припросили приїхати до парламенту на 5 хвилин. Вони послухали гімн, послухали хвилину мовчання, побули з нами і пішли. Все ж таки, якщо вже такі поважні люди, яким реально аплодував весь зал, прибули в парламент, я вважаю, що вони могли побути до завершення закону про мобілізацію. Я вам скажу, можливо, хтось би з них задав якісь між собою такі внутрішні би були розмови, це завжди дуже корисно. Тому ці всі речі, вони були не зовсім приємні. І я би хотілося, щоб в цьому році, наприклад, дуже важливо, щоб військове керівництво жодним чином не піддавалося політичному, тому що це дві окремі гілки. Військове керівництво повинно робити свою роботу і знати, як воювати на фронті, і за всіх можливих обставин доводити те, що саме так, як вони вважають, як професіонали, має бути найкраще. А політики мають зі свого боку робити такі закони, щоб задовільняти всі потреби Збройних сил України, робити такі закони про бюджетні надходження, де би ми мали гроші, щоб ми могли фінансувати своє військо, і тим самим розуміти, що ми маємо це зробити. Оце дуже важливо, що, на мою думку. Тому, що стосується мобілізації, демобілізації. Дійсно, новий законопроект вступає в дію. Можна буде поновити свої дані в різних інституціях. Ви знову ж таки побачили, що люди зараз, не розуміючи, як це буде, всі бояться. А чому вони насторожені? Бо працюють всі так, що ніхто нікому нічого не роз'яснює, а всіх тільки залякує. Тому всі, знаєте, застрашені. І це теж ще одна річ, яку треба розвінчувати. Треба правдиво сказати будь-якій людині, скільки вона буде воювати і скільки вона буде відпочивати, скільки вона знову буде воювати і скільки вона буде відпочивати. А це називається ротація. Чому я так кажу? Тому що саме, напевно, ця думка прийшла І розклалося мені все в голові по поличках. Коли я поїхала на фронт, разом з спілкою волонтерів Прикарпаття ми поїхали і повезли дрони на Донецький напрям і на Запорізький до наших хлопців з нашої ТРО і до ТРО з Дніпра, який несе службу Олег Ярославович Тягнибок, лідер нашої партії.
Угу.
Вони там більше 2 років стоять в Донецькій області на позиціях. І там я мала можливість поспілкуватися від рядових військовослужбовців до бойових медиків і навіть до героїв України, бо не можу назвати ім'я, бо обіцяла, це люди, які мають сьогодні звання Героя України, які командують там певними військами на певній частині. І всі вони мені сказали свої думки. Що має бути? Має бути ротація. Тобто військовий має знати, що він має точно служити рік, після того гарантовано в нього 3-4 місяці відпустка, наприклад, на відновлення, на те, що він побув зі сім'єю, на те, щоб він поправив своє здоров'я, не знаю, до стоматолога пішов, тобто на всі ті якісь речі. Після того знову в нього рік, ну і ми не говоримо про ці дрібні відпустки в 10 днів, і знову він повернувся.
Угу, угу.
І це має стосуватися усіх. Ну, тобто, вони коли пояснюють, так ми розуміємо, що ми послужили, ми зараз підійшло нове покоління, ми їх вивчили, ми з ними побули, ми з ними пішли в бій. Потім ми пішли на відпустку, ті, що вже навчені, до них прийшли нові. І так людина проходить ротації, тому що ми не знаємо, скільки буде війна. І я думаю, що ця їхня формула – це формула військових, яку вони просили мені донести. Тобто ми її сформували, я буду її зараз направляти конкретно, от, в тому числі головнокомандуючому, нашому оборонному комітету, що це є формула від військових, мало того, що ми маємо навіть певні відео, де вони про це говорять. Це не те, що це прифантазували щось ми, народні депутати. Це конкретне відео, це реальні бойці, які повернулися на фронт після 4 поранень, які воюють з 2014 року. Ну, бо в них вже їхньої землі немає. Тобто вони не хочуть, щоб москаль був десь далі, розумієте? Тому я вважаю, що ці речі потрібно обговорювати в суспільстві спокійно, витримано, без зайвого хаосу. От, якщо ми це будемо робити, то ми вийдемо на рівність, але для цього треба чесний діалог. От чи готові всі при владі люди, які є, до чесного діалогу з суспільством? Оце питання, розумієте? А я вважаю, що ми змушені до цього діалогу прийти. Якщо ми хочемо перегорнути цю сторінку, закрити це питання внутрішніх цих поборювань, ну бо сьогодні, коли людина є ухилянтом, вона викликає не почуття зневаги, а почуття співчуття.
Розумієте, так не має бути, бо це є перший крок до поразки.
Якщо ви вже згадали про ухилянтів, чи варто вважати такими, які зараз перебувають у чергах у консульстві?
За кордоном, я вам скажу свою думку.
Так, ви розумієте, бо я мушу задати вам це запитання, бо воно справді десь по одному градусу навіть, можливо, більше, ніж те, про що ми щойно говорили за мобілізацію.
Це
Бо, мені здається, вже трошки люди зрозуміли, що мусить бути облік, а там уже будемо рухатися вперед. В державі війна, і ми повинні всі розуміти цю ситуацію.
однозначно, дивіться, я вам скажу чесно, не всі чоловіки, які сьогодні прийшли в консульство, у них всіх закінчився паспорт, або вони його всі загубили. Ну, не можуть всі масово його погубити за тиждень до того, як вступає в дію закон. Це перше. Так, як це було зроблено сьогодні одним махом, це по-дурному однозначно. Чому? Тому що не можна було всіх одночасно зупинити, не пояснивши, що, як це буде відбуватися. Я, наприклад, не погоджуюся, кому можна сьогодні не надають консульські послуги, а я вважаю, що не потрібно. Це є ті люди, які виїхали з України за шлях, де вони мали повернутися і не повернулися. Чи мають вони право на те, що вони обманули цю державу, і держава надає їм консульські послуги, видає паспорти? На мою думку, вона має їм сказати: повертайся на Україну, і ми тобі простимо те, що ти забувся і не повернувся, і порушив те з правила виїзду за кордон. Ті, що поїхали за доглядами і протермінували, тобто всі ті, хто фактично порушив українське законодавство, перетнувши кордон, маючи на то легальні підстави, але він мав повернутися і не повернувся. Ми говоримо про чоловіків. Ну, це ж чоловіків стосується. Тоді в мене питання. Скільки таких є мужчин? Має ж бути база даних, має бути в нас, прикордонники мають нам показати це. Ці дані цих людей вони мають передати в МЗС, і МЗС, відповідно, по своїх структурах розкидає ці прізвища, цей список. Це ті люди, які, наприклад, вони дійсно порушили. Є ті, котрі роками проживають, вони там роками проживають, і в них, можливо, дійсно закінчився той паспорт, яким, я вважаю, його треба продовжити, і не треба це все одномоментно зупиняти. Є
Є ті, що навчаються.
так, і тобто зараз все одномоментно саме так робити, пояснювати не варто. І не варто було саме так робити, тому що воно все додало лише того ажіотажу, що частина українців зараз дивиться, а в яку країну я би ще поїхав, ну, де яка мене не буде видавати, знаєте. Я вам скажу чесно, німці стоять і мріють, щоб в українців в них залишилися, тому що це робоча сила.
В німців вступив в дію закон про подвійне громадянство, де вони хочуть собі тих людей, бо багато ж німців повиїжджали далі, для того, щоб тримати свою націю, їм потрібно.
Ну так, це людський ресурс. Людський ресурс.
А такі, як ми, слов'яни, ми не темношкірі, вибачте, білі слов'янські люди, вони для всіх на вагу золота, ще й роботящі, які з радістю підуть на їхній німецький завод і будуть там робити. Бо вони всі зараз це хочуть. Знаєте, на таких рядових посадах, де не всі навіть німці хочуть робити. Тому так всі тихо притихли і ніхто не хоче українців видавати. А ми маємо робити це все, вибачте, трошки мудріше і чіткіше, і пояснити, кому ми можемо надавати консульські послуги, а кому ні. І от саме цього не вистачило діалогу. Ну, тобто, розумієте, сказав хтось, все закривай, той другий видав цей наказ, заступник міністра, і ми маємо те, що ми маємо, розумієте? І ситуація зараз ніби заспокоїлася, але скандал був. Тому я завжди вважаю, що в кожній справі треба підходити виважено. Пам'ятаєте, до речі, як заборонили виїзд за кордон депутатам міських рад, жінкам і депутатам Верховної Ради.
Угу, було.
Колись люди казали, що та що, це ж депутати, вони ж їм треба заборонити. Коли тоді того разу це пройшло і нічого за це нікому не було, бачите, ми маємо зараз ще один такий самий супутній наказ. Тому коли такі речі відбуваються, а вони не стосуються вас персонально, вони стосуються завжди інституцій, то це означає, що сьогодні вони не стосуються вас, а завтра вони <laughs> будуть стосуватися навколо вас. Тому їх треба завжди про це оспорювати. Я пам'ятаю, знаєте, чому депутати тоді на це рішення в суд не подавали? <coughs> Вони просто сказали, ну що люди скажуть. Люди скажуть, що ми туди хочемо їздити. Та ні, нехай буде, будуть нам відрядження підписувати. І так оце все залишилось, як є.
У нас є телефонний дзвіночок. Говоріть, будь ласка, ми готові вас слухати.
Так. Добрий вечір, пані Оксано. Я на рахунок питання Московської церкви.
Доброго вечора.
Не знаю, цим питанням ви постійно займаєтеся, але, як кажуть, віси нині там. А що ще треба? Був недавно якийсь там руський національний собор. Був московський патріарх Кирил, там були накази спеціальні. Там казали, що Україна як держави такої не існує, що російська територія, що війна проти України священна війна. Ну, оцей, там є цілий, ну, як то кажуть, папірець. Треба той папірець роздати депутатам від слуг народу, от на кожному папірець поставити на цей вон, на їхнє робоче місце. Ну що ще, які ще можуть бути аргументи, що це вже просто, ну, Руський народний собор, що Україна має бути знищена, що має бути, що священна війна йде. Що ще там тягнути? В чому проблема, я не розумію. Ну, що з офісу Єрмака не дали наказ, ну, тоді треба що тоді депутат? Треба йти до Єрмака, до Зеленського, ну, якщо вони то все рішають. Ну, які ще аргументи можуть бути проти Московської церкви, що ніяк це питання навіть то слабонькі закон не хоче голосувати. Дякую.
Дякую. До речі, дуже важливе питання. Вам дякую за те, що ви його підняли.
Дякуємо за дзвінок.
Якщо дуже коротко, бо це питання довго можна розповідати. Коли я зареєструвала 28 березня 2022 року законопроект про заборону Московського патріархата, я тоді звернулася до всіх і сказала, або ви це робите в перших 3 місяці активної фази війни, або потім ви просто не уявляєте, як вам буде важко. Тоді мені було сказано ще, що це взагалі не на часі, на що я кажу, дивіться, так ми взагалі можемо аргументувати це нашим європейським партнерам, що це релігійна організація, яка займається тероризмом, тобто вона фінансується терористичною Росією. Тобто є такі прецеденти у світі, коли є організації, які закриваються, як тільки мають відношення до терористичних цілей. Тоді не хотіли цього зробити і затягнули той цінний важливий момент, коли багато хто з них ще боявся, і в них, знаєте, вони були потухли. Зараз дивіться, як вони всі порозправляли крила, в них все прекрасно, в них є далі великі гроші, це великі лобісти, які за останній рік, поки ми чекали в парламенті, не мали сміливості це зробити, ходили, писали якісь юридичні папірці. Вони що робили? Вони вкладали мільярди в інформаційну кампанію за кордоном. І як я розумію, політично зараз, коли ми чекали траншів від <laughs> наших партнерів, ці завдяки тому не хотіли полохати. Ну так нас дуже попросили. Я сказала одразу, що все одно це питання має стати в порядок денний, його треба голосувати, треба збирати на це голоси, треба над цим працювати. Треба сказати, що, до речі, ми зараз вже повернулися до того, що в нас що через тиждень 4 дня пленарних, тобто так, як раніше. У нас є день, наприклад, у нас пленарний тиждень, ми собі зрозуміли, що ми збирали голоси там на середу чи на четвер, і ми вперед. Щоб ви зрозуміли, навіть наш глядач сказав, я вам скажу чесно, немає голосів не тільки в «Слузі народу». Не до кінця вони є в «Батьківщині», бо не до кінця невідомо, як хто буде голосувати. Не до кінця ці голоси є в «За майбутнє», в «За довіру». Я мовчу про кремлівські групи. Я маю на увазі, що будуть ті деякі люди, які це робити не будуть. Тому дуже важливо, щоб всі ті, котрі готові, а є в нас така група людей, щоб ми всі були мобілізовані, щоб всі були на засіданні, бо кожен голос буде дуже важливий. Дуже. У нас є навіть позафракційні депутати, які сидять зі мною в залі, коли доходить питання, і бомблять їх там, і зі сходу вони. І стоїть питання цієї церкви, і вони утримуються. Розумієте? Ми розуміємо, що це стратегічно важливе рішення, а вони, де їх в них Росія запускає кожен день ракети, вони утримуються. Тому що вони все життя ходили в той московський патріархат, я не знаю, що їх це тримає. Це треба самому змінитися всередині.
Тому я вважаю, що єдине, що нас врятує, це оця наша консолідована зустріч. Така в нас є група депутатів, які вболівають за цей законопроект, які просто будуть вимагати. На жаль, ми коли рахували голоси, чи були в нас вони до Великодня, то дуже багато депутатів чи були хворі, чи не були. І це питання, на жаль, ми не змогли дожати, тому що ми зрозуміли, що треба більше голосів. І воно перенеслося після Великодня. Я вже сподіваюся, що вже підписали нам американці всі необхідні папери, і ми би могли зараз це після Великодня зробити раз і назавжди. Але <laughs> просто хочу, щоб ми всі з вами зрозуміли, цей беззубий законопроект, навіть якщо ми напряжемося, проголосуємо, дива не станеться. Тому що диво буде тільки тоді, коли кожен з нас буде розуміти, а це в тому числі політики, що для того, щоб позбавляти, треба, вибачте, самому тримати руку на пульсі. Воно само по собі не вивітриться.
У нас є ще один дзвіночок. Бачите, люди нас дивляться, телефонують. Глядачі наші у пріоритеті. Говоріть, будь ласка, з задоволенням почуємо вас.
Алло.
Чуємо вас, говоріть.
Я хочу дивлюся телебачення, і там жінка з чоловіком, як з-за границі людей дістати. Я би хотів, щоб вона сказала, де її чоловік, і чого 700 тисяч міліції є, чого не дали, які пользуються державним бюджетом, і чого дали їм самоотвод, щоб на фронт не йшли і судді, і прокурори, і усі оці чиновники дивляться, судять одного, судять того, які розкрадають державне воєнне майно. Нікого не посадили. За що вони зарплату беруть? Хай мені вона об'яснить.
Дякую.
От, напевно, поставити питання, що стосується бронювання, скоріше за все.
Дивіться, я вам скажу, що є в новому законі, це те, що ви кажете, чиновники, там якраз знято бронювання і немає на них бронювання. Є бронювання, на мою думку, треба теж було не зовсім так коректно, але наші правки не пройшли, це те, що 100% мають бронювання всі правоохоронні органи, і ДБР, і НАБУ, і прокуратура, і судді, всякі такі речі, що дійсно все ж таки треба було поставити 50% бронь, а 50% люди, які могли би все ж таки виконати своє то призначення, за яке вони називаються державними службовцями або представниками на виконання державних функцій. Це найперша функція – це захищати цю державу. Що стосується заробітних плат і того, що ви говорили, я це так зрозуміла. Я особисто вважаю, не раз це говорила, і сьогодні ми маємо декілька варіантів того, як поповнити бюджет. Перший варіант зареєстрований, я вам скажу чесно, ще коли почався ковід, В нас був бюджет. Я звернулася правкою, щоб в бюджеті всі кошти, які на той момент отримували політичні партії на діяльність, вони були відправлені в Збройні Сили України. 2 роки підряд, тому що це був ковід, діяльність не велася, після ковіду наступила війна, і я тоді запропонувала своїми правками до бюджету зняти ці кошти і передати їх на окремий рахунок, щоб люди бачили, що це є на окремому рахунку і куди ці кошти пішли. Щоб не було ніяких тоді проблем, бо, знаєте, в загальний казанок кинеш і потім не відслідкуєш, на що саме ці кошти пішли. Тоді ця моя пропозиція не була підтримана. Сьогодні вже зареєстрований ще один законопроект, який напряму каже, що кошти, які отримують партії, це є партії, які є в парламенті. Їх є небагато. Це є «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина». Це 4 партії, які сьогодні отримують державне фінансування на свою діяльність. Інші партії, групи, ну, інших немає, тому вони депутатські групи не отримують, позафракційні це ніхто не отримує. Є ще згідно, до речі, нового закону, вони зобов'язані були подати свої звіти до 26 березня і до 26 квітня ті, хто не є партійним, ті, хто не є в парламенті, але є партіями. Тобто вони всі повинні подати свої звіти, чим вони займаються. Тому я вважаю, що це на часі, ці кошти треба перевести на ЗСУ. А друге, я переконана, що заробітну плату військовим, які сьогодні на передовій, ми повинні підняти. 100 тисяч вже не є та заробітна плата, яка просто задовольняє військового, який змушений купляти все повністю. Та амуніцію він оновлює, тому що якщо піти в один серйозний бій, ця форма, вона вже фактично, на декілька виходів і далі треба нову. Але коли ми говоримо про надвисокі зарплати там, керівників наглядових рад, представників судової системи тощо, і вона не має перевищувати тої заробітної плати, яка є у військовослужбовця на нулі. Якщо 100 тисяч у нас сьогодні планка, значить усіх має бути не менше, ну тобто не більше 100. Тоді це теж буде справедливість. Повірте, це не та... І кошти, якщо піднімають за військовослужбовцю нам на 150, на 200 тисяч, тому що це реально треба робити, значить інші зарплати мають бути не перевищувати ті, котрі там по контрактах. Я вважаю, що це нормальне рішення, воно є справедливе, і це би рішення досить суттєво об'єднало українське суспільство, а воно абсолютно не популістичне. Це є країна, яка воює, і кожна гривня для неї дорога. І тоді по-іншому би взагалі ставилися навіть ті військові. Вони розуміли, що вони сьогодні ті, хто жертвують своїм життям, і вони в пріоритеті.
У нас не так багато часу, буквально 5 хвилин повних, я так собі думаю, режисер мені скаже, скільки часу до завершення нашої розмови. Є ще багато таких важливих питань, які я хотів би зачепити. Зокрема, у першому читанні Верховна Рада України проголосувала за законопроект 3 одиниці 44. Він називається «Про завдання для Держспецзв'язку». Розкажіть нам трошки, чому він такий важливий для наших військовослужбовців, бо я так десь поверхнево ознайомився, про суть його знаю, хочу, щоб сказали це ви.
Це дуже коротко вам скажу. Ви знаєте, сьогодні всі військові потребують і дронів, і ребів, і мавіків, машин тощо. Але остання моя поїздка на схід минулого тижня показала, що ми дуже часто, до речі, місцеві громади купують дуже багато різної техніки і дуже багато, в тому числі FPV-дронів. От Івано-Франківська міська рада купує дуже багато. От ми от щойно перед вашим ефіром були в спілці волонтерів, міський голова передав ще один мавік хлопцям на передову, і зараз минулого тижня теж більше 500 дронів було передано нашим військовослужбовцям.
Так вони сьогодні виїжджають, я знаю.
Дійсно, спілка волонтерів збирала кошики, паски, все, і от ми фактично освячували всі ці пасочки, і ось посвячені, вже хлопці повезуть туди на передову. Так от, є дуже велика потреба дрони, реби тощо. Для того, щоб це замовлення не йшло тільки від Міноборони, у першому читанні законодавством дозволили, що всі ці засоби можуть куплятися, так само і виставлятися Держспецзв'язком. Це якщо дуже коротко про цей закон. Тобто вони мають право а. купляти їх, б. Обслуговувати. Тільки дуже все, що для нас дуже важливо, щоб це було оперативно. Бо сьогоднішня інформація, яку ми чуємо, і по Міноборони, і по військових частинах, які отримали військовий ПДФО, що дуже довго. Хтось боїться запустити у військовій частині гроші, які в нього лежать, і вони лежать там півроку неприкаяні, бо бояться, або не вміють. Ну, я перепрошую, але ми маємо всі навчитися робити все швидко. І це треба робити. Тому публічні закупівлі мають відбуватися, можливо, їх варто спростити. Я взагалі прихильник того, що має бути спрощена бюрократія. Коли я була в наших хлопців в Гуляйполі на Запорізькому напрямку, для того, щоб списати, от ми їм привезли дрона, вони кажуть, щоб ми списали один дрон, який ви нам привезли, коли ми подаємо на 6 служб звіти, то от така пачка паперу по одному дрону. А що таке один дрон? Вибачте, вони в бій відправляють зараз по 40, по 50, є в них 100 і 100 дронів. То це сидять, і вони ще жартували, казали, о, ви нам то всяких смаколиків привезли, треба ще нам було паперу привезти, бо ми так багато пишемо.
цих звітів, що це просто можна, голова закурюється.
Угу.
Тому я, до речі, в парламенті про це сказала, що ми вас просимо, спростіть бюрократію, бо журнал для ведення інших журналів в сучасному світі вже треба скасовувати.
Пані Оксана, у нас 2 хвилини. І важливе запитання, що стосується Запоріжжя. Ви вже так десь в своїй розмові нагадували, що побували там на тому напрямку, ви там і зустрічалися з людьми, провели свого роду депутатський прийом.
Прийом.
Декілька слів, що найбільше турбує людей?
Я тільки дуже коротко скажу, зустрічалася з людьми в Запоріжжі, мала там зустріч із громадою і зустрічалася з свободівцями, які там є, дуже багато хлопців зараз на реабілітації, є хлопці, які з перших з 14 року воюють, є просто там старші люди.
Коротенько.
Дуже всіх цікавило, от скільки це Запоріжжя, що буде далі, як це буде, чому довго не робили оборонні споруди, чому зараз це все затягується? Ну, тому що фронт дихає їм, розумієте, в лице. І тому більше було дуже багато таких питань. І ми передали ще також такі десь подарунки до Великодня родинам наших загиблих, якщо б я хотів їх підтримати. Я вам скажу чесно, попри те все, в Запоріжжі збільшилася кількість населення на 250 тисяч, і люди ходять на заводи.
Угу.
І щодня вони працюють. І це дуже важливо, цей меседж, який в кінці я би хотіла всім нам сказати, що перед Великоднем. Дуже важливо перед Великоднем, щоб ми не захопилися так сильно Великоднем нашими кошиками чи вбраннями, не забувши про тих основних людей на фронті, які тримають нашу оборону.
У нас є 40 секунд, і розкажіть мені
Я прошу всіх вас, підтримуємо тих волонтерів, які збирають гроші для хлопців на дрони, на реби. Це може бути щось, що ми себе обмежимо всі, але цим ми збережемо, тому що на фронті сьогодні дійсно потребують, в першу чергу, я вам скажу чесно, вони потребують дронів, ребів і техніки, якою бити москаля. Це саме головне. І вони потребують людей.
дуже коротко, дуже коротко розпочався новий тиждень.
Тому така ситуація.
Я знаю, що він має бути насиченим. Що очікувати найближчим часом, які проекти готуєте?
Ми готуємо, от зараз буду доповідати післязавтра на комітеті з медицини законопроект, який я подала по медичному самоврядуванню, для того, щоб в медичних закладах лікарі могли об'єднуватися і теж доносити свої позиції, тому що проголосований законопроект в першому читанні про створення наглядових рад у медичних закладах. Тому я хочу, щоб і не тільки були наглядові ради, але я хочу, щоб були молоді лікарі, які сьогодні створилися в цей час війни, і вони могли, от буду доповідати післязавтра цей законопроект, а ще всіх, до речі, користуючись можливістю, запрошую, ми будемо висаджувати таку великодню квіткову писанку в парку, тому в середу 1 травня о 12 годині, хто має можливість, в нашому екорусі «Квітуча Галичина» посадимо цю квіткову писанку як символ того, що попри війну, попри все, наші традиції живі, і Великдень – це символ добра, добро завжди перемагає зло, і ми мусимо бути сильними.
Пані Оксана, про більш детальні якісь нові події поговоримо вже у наступних наших зустрічах. А поки що всім до побачення. Дякую, що ви завітали, а ви дивилися. На все добре.